Це становлення і очищення. Саме тому нам потрібно сьогодні знати, що цей шлях, на якому ми стоїмо, на жаль, маємо цих зрадників. Ми всі повинні його пройти. Це наш спільний шлях. І ми, пройшовши його, станемо сильнішими і згуртованішими. І ми переконані, що це саме той шлях, шлях до перемоги. Ми повинні переступити через себе, переступити через цю зраду, оговтатись і йти далі. На цьому шляху ми розуміємо, всі тут, хто стоять поруч з одного боку паркану, і ті, хто слухає з іншого. Ми повинні розуміти, що це не тільки наш шлях, а й наша спільна відповідальність. Відповідальність за себе і відповідальність за тих людей, які нас оточують. Треба рухатись далі. Час не чекає. Слава Україні!